першого червня в Міжнародний день захисту дітей в одному з миколаївських ліцеїв відкрили цифровий освітній центр. Подібні осередки навчання та дозвілля вже з'явилися в низці міст України. Наразі проєкт дійшов і до Миколаївщини. Його організатори кажуть, що такі центри запрацюють ближчим часом не тільки в Миколаєві, але й у районах області. Інші подробиці дивіться далі у сюжеті.
Благодійний фонд «savED» за підтримкою міжнародних донорських організацій реалізує проект цифрових освітніх центрів у декількох областях України, в тому числі на території Миколаївщини. Цифровий освітній центр – це простір, мета якого пришвидшити відновлення очного навчання в загальноосвітніх школах.
В місті Миколаєві, в Миколаївській області величезні руйнування в освітній інфраструктурі і, відповідно, наслідки у доступі дітей до освіти. Тому для нас навіть питання не стояло, чи працювати в Миколаєві. В Миколаєві дуже багато зруйновано шкіл. В області, особливо в деокупованих громадах, масштаб руйнувань ще більший. Тому ми хочемо зробити все можливе, аби до вересня, до нового навчального року повернути дітей в офлайн і пізніше працювати вже над тим, аби допомагати місту і області безпосередньо відбудовувати школи.
На відкриття центру завітали Віталій Кім, Олександр Сєнкевич та очільниця обласної освітньої галузі Алла Веліховська.
Я хочу подякувати благодійному фонду savED за їх допомогу в запуску освітнього процесу в місті Миколаєві. Це дуже важливо для нас. Вже майже три роки наші школи не працювали в режимі офлайн. Діти один одного позабували, і, власне, сьогодні, навіть під час війни, ми разом з ними облаштовуємо наші школи укриттями і створюємо можливості для того, щоб діти, діти навчалися, здобували освіту, як це було раніше.
Нам потрібна будь-яка допомога саме через те, що навесні, ви пам'ятаєте, було багато у нас відключень світла, були проблеми зі зв'язком, не всі родини, які повернулися, мали при собі девайси для того, щоб організувати нормальне навчання дітям і дорослим в тому числі. Саме через те виникла така думка, така потреба, у нас була потреба, у них виникла думка і можливості створення освітніх центрів.
Директор навчального закладу, який сьогодні отримав цифровий освітній простір, каже, що це чудова можливість навчатися працювати.
У нас є, ось ви бачите, дошка, де кожен або клас, або діти, якщо приходять, якщо діти приходять, вони з тютором працюють індивідуально, вони записуються саме на якусь певну локацію. Або це там Arduino, або STEM на практики, тренінги soft skill, це або е, просто психолого-емоційна підтримка, коли професійний психолог працює з дітьми. Е, все це в нас, звичайно, є, навіть настільні ігри, коли, коли можна прийти навіть мені. От я після відпустки обов'язково прийду, в настільні ігри пограю.
Було організовано класні кімнати, в яких було коштами фонду проведено косметичні ремонти, а також встановлено спеціальне обладнання саме для того, щоб діти, батьки, внутрішньо переміщені особи могли приходити в будь-який час, ну, зрозуміло, що робочий час, могли сідати і працювати безкоштовно.
Завітати до цифрового освітнього центру можуть усі охочі, незважаючи на вік. Простір працює щодня з дев'ятої до дев'ятнадцятої. Інна Аветісян, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.